Талановитий композитор Івар Олександрович Арсеєв майстерно створював твори у найрізноманітніших музичних жанрах. Це і ораторії, і кантати, різноманітні інструментальні п'єси, пісні, романси. Багато років нас тішить його музика. Основною темою його творчості були діти. Для дітей він створив такі чудові твори, як «Зоряна пісня», «Про тюленів» і багато інших цікавих робіт. Він писав музику до мультфільмів, телепостановок і спектаклів. В його творчості звучить виразність і простота, любов до дітей та навколишнього світу. Як сказав сам автор, у своїх творах він завжди прагне знайти щось несподіване і нове. Нехай це будуть навіть найзвичайніші й найпростіші речі, такі, як розмова мами і тата. Послухайте, будь ласка.